Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Уряд планує повністю змінити пенсійну систему України. Вирішили так, серйозно взятись за пенсіонерів. Про все це заявив міністр соціальної політики Денис Улютін. Він каже, що протягом 100 днів буде підготовлений проект нової пенсійної реформи, абсолютно нової пенсійної реформи. І каже, що це будуть не якісь там просто косметичні зміни, а це повна перебудова всієї системи пенсії, соцдопомог, якихось там мінімальних стандартів життя і так далі. Отож, одразу почнемо з самого головного. Що саме планують змінити? Міністр запропонував три складові майбутньої пенсії. Перше – це солідарна система, тобто те, що вже є. Це коли сьогоднішні працівники утримують пенсіонерів своїми податками, тобто сплачують ЄСВ. Розмір пенсії залежить від стажу, від заробітку і сплачених внесків. Тобто, що тут планують робити, Бог його знає. Може, якось хочуть покращити чи ні. Тобто тут якось більш подробно нам нічого не розповіли. Далі, наступна складова – це накопичувальна пенсія. Тобто це така головна новизна. Тобто кожна людина буде щомісяця відкладати певну частину зарплати на свій особистий пенсійний рахунок. Коли досягне пенсійного віку, з цього рахунку отримуватиме доплату до основної пенсії. І це буде обов'язково. Навіть якщо не довіряєш державі, частину зарплати треба буде віддавати в накопичувальний фонд. Але тут багато ризиків. Я вже дуже багато робила програм на цю тему. І розказувала про те, що це такий, знаєте, ще один МММ. Можуть просто ці гроші не тому, що там захочуть обманути чи там ще щось, просто настільки все не пропрацьоване, настільки навіть в країнах європейських більш розвинутих і більш стабільних не хочуть вводити цю систему, бо вона не дасть просто ніякого результату. Чому в нас хочуть вводити, Бог його знає. І третя складова – це професійна пенсія, але це для окремих категорій. Наприклад, для шахтарів, для військових, для медиків. Тобто пенсія буде формуватися з базової частини, накопичувальної і професійної складової. Тобто, залежно від професії, буде окрема надбавка. Що все це означає для простих людей? Дивіться, плюси, будемо так, про плюси трошечки і про мінуси. Плюси. Можна буде отримувати більше, бо крім солідарної пенсії буде ще й накопичувана, якщо, звичайно, людина встигне накопити її.
Прозорість. Гроші на рахунку видно, тобто знаєш, скільки накопичено. Передача в спадок. Накопичені кошти вони не згорають, а переходять до родичів в разі смерті. І пенсія більше не буде залежати від людини. Тобто хочеш більше, більше відкладай. Тепер мінуси. Мінуси і загрози всього цього. Відкладати доведеться зі своєї зарплати. Тобто фактично це, можна сказати, що це новий податок. Тобто зарплата на руки може зменшитись. Є ризики інфляції і знецінення. Тобто неясно, хто буде керувати цими грошима, що буде з ними, наприклад, там через 20-30 років. Оце сама-сама-сама серйозна загроза. Для тих, хто вже на пенсії або близько до неї, тобто тут буде користі взагалі мінімум, бо накопичити вже пізно. Держава може використати ці фонди на інші потреби, наприклад, якщо не буде жорсткого контролю, от як це бувало. Тобто ці гроші просто можуть піти кудись на іншу справу. Що ще зміниться в соцполітиці? Міністр анонсував зміни не тільки в пенсіях, а й в соцдопомозі. Тобто буде базова соціальна допомога для людей, які опинилися в скруті. Тобто вже почали тестувати все це і хочуть запровадити. Тобто перерахунок прожиткового мінімума обіцяють зробити реалістичним. Тобто не 3200, як зараз, а трохи більше. Тут, якщо чесно, я сумніваюсь, бо де на це візьмуть гроші. Далі, більші виплати при народженні дитини. Це вже анонсують, це вже впроваджують, будемо бачити, як буде далі. Допомога для ВПО, тобто для переселенців. Буде працювати через єдине вікно, тобто не потрібно буде бігати там по інстанціям, добуватись і так далі. А підтримка батьків, які працюють, тобто допомога в поєднанні батьківства і роботи. Це теж вже анонсували. Що це буде означати на практиці? Ну, дивіться, буду називати категорію людей і казати, що зміниться. Пенсіонери. Для пенсіонерів особливо нічого не зміниться, вони будуть отримувати пенсію, як є, ця реформа більше про майбутнє. Люди 35-50 років, доведеться платити додаткові внески, ну, можливо, щось встигнуть накопичити. Молодь 18-30 років. Ось можна сказати, що саме для них ця реформа. Чим раніше почнеш, тим більше отримаєш. Спеціальні професії отримують професійні надбавку, але умови поки не ясні. Питання, які залишаються просто без відповідей. Хто буде керувати цими накопиченнями? Як захистити гроші від знецінення? Що буде, якщо людина емігрує? Чи можна буде достроково зняти ці накопичення, наприклад, на лікування, там, я не знаю, чи на придбання, наприклад, житла?
Висновок простими словами. Держава хоче зняти з себе частину відповідальності за майбутні пенсії. Тобто тепер все більше залежати буде від самих людей. Якщо почнете відкладати, матимете лише мінімалку. Якщо сумлінно будете працювати, пенсія може бути вищою. Але все це працює тільки в стабільній економіці, тому треба починати зі стабільної економіки. Слідкуйте за оновленнями, я теж буду за ними слідкувати. Одразу буду все вам розповідати. Думаю, що восени проект реформи, так як вони заявили, так, 100 днів, восени мають подати до Ради. Тож будемо знати всі нюанси. Не панікуйте, для нинішніх пенсіонерів взагалі нічого не зміниться. Якщо ви працюєте, дізнавайтесь про свої накопичення і як ними керувати. Тобто багато ще нюансів ми не знаємо. Сподіваюся, що десь восени, коли будуть подавати до Ради, вже будемо знати всі нюанси. Отож, слідкую і буду вам про все розповідати. Дякую за увагу. А ви пишіть, що ви думаєте про всі ці нововведення. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.